Привіт! Я Людмила, твій майстер краси. Борода — це не просто волосся, це стиль, характер і впевненість. Я створюю їх чіткі лінії, ідеальну симетрію та доглянуту текстуру. Твоя борода виглядатиме гармонійно, як візитна картка чоловіка. А якщо твоє волосся втомилось, не хвилюйся. Ми повернемо йому блиск, силу і легкість. Кожна стрижка — це не просто зміна форми, це новий початок. Якщо твоє волосся або борода теж просять допомоги, приходь, я допоможу їм відродитись.
У Людмили стильні коси, бороди красиві, волосся відновим. Ти засяєш знов, тут завжди знайдеш свою любов. У Людмили стильні коси, бороди красиві, волосся відновим. Ти засяєш знов, тут завжди знайдеш свою любов. Гребінці співають, ножиці танцюють, руки майстра дива щоразу малюють. Людмила чекає, ти тільки зайди, зроби крок до стилю, не барися, прийди. У Людмили стильні коси, бороди красиві, волосся відновим. Ти засяєш знов, тут завжди знайдеш свою любов. У Людмили стильні коси, бороди красиві, волосся відновим. Ти засяєш знов, тут завжди знайдеш свою любов.